Так, добрий день, шановні студенти. Вашій увазі література, з якою можна працювати. Так, конспект лекцій в класрумі, дивіться, по пасажирським ліфтам. Це відео загальні відомості про ліфти. Ось ці схеми подані. З чого складаються ліфти. Представлені. Це в класрумі можете основні вимоги до електроприводу ліфта. Ось як розраховується пасажиропотік. Далі, як у нас гальмується він, гальмування на поверх, тобто, щоб точно ось вимикається, да, точна була зупинка, розрахунок оцього шляху точної зупинки після вимикання двигуна. Є таке. Потім тип електроприводу та основного електроустаткування ліфта описується. Тут двигуни змінного струму, і постійного, і з фазним ротором. Поверхові перемикачі, тобто він рахує поверхи і на потрібному він зупиняється. Важіль перемикання, перемикачі швидкості, тобто коли під'їжджає до необхідного поверху, швидкість знижується. Індуктивні датчики, коли у нас вже ж перемикачі механічні відмінили, то вже ці індуктивні датчики були по поверхам, щоб він визначав, де він знаходиться, реле, там дверні контакти, контакти підлоги, магнітна відводка, і пішов розрахунок навантажень на ліфти. Схема оця обов'язково повинна бути. І ось приклад формули для розрахунку. І ось еквівалентну потужність, яку ми розраховуємо, по ній вибираємо двигун. І потім з урахуванням коефіцієнту цей двигун обирається, потім кутова швидкість двигуна визначається, потужність двигуна більше, ніж розрахункова. І цикл роботи ліфтової установки, ну, якщо дев'ятиповерхового будинку, ось такі дані вносяться і потім сумується час роботи ліфта. І момент інерції, як розраховується, електричні схеми автоматичного керування ліфтами, схема вантажними ліфтами, ось, будь ласка, схема є. Описано, як вона працює. Далі швидкісний пасажирський ліфт є, так, для ознайомлення. Ну, у нас вантажні ліфти, дипломний проєкт. Кабіна описується, які кнопки. Ну, а це далі компресор. Є така інформація. Далі ось такий цікавий диплом, пан Лановий. Я скачав з інтернету, пошукайте, ви теж можете його знайти. Електромеханічне обладнання та автоматизація швидкісного ліфта житлової будівлі. І що тут у нас є? Ну, от завдання описано, ну, трошки інше, але анотація, дивіться, і вступ. І що тут у нас, дивіться?
Вибір електроприводу системи, розрахунок максимальної потужності споживання ліфту, вибір електросистеми електрообладнання, розрахунок потужності електродвигуна, його вибір, перетворювача частоти. Ну, тут з перетворювачем частоти нам перетворювач частоти не потрібен. Ну, от весь розрахунок тут. Кінематична схема у нас, і тут розрахунок, ось ця ж діаграма, яка нам потрібна, числовий графік. І ось розрахунки всієї маси, двигун розраховується, потужність двигуна, частота обертання, технічна характеристика вже на двигун дана у нас. Сам двигун обирається. От такий у нас розрахунок має бути. Єдине, що там маса може по розрахунку не сходитися. Потім момент, потім частоту ми перевіряємо вже. Так, момент інерції перевіряємо на масу, на вагу, на момент інерції. Це вже перевірочні розрахунки. Тут, дивіться, все посчитано, все зроблено. Крива розгону, так, тахограма, момент інерції ось у нас посчитаний, так, схема силового каналу. Ну, далі вже це пішов частотний перетворювач. Так, для ознайомлення можете подивитися. Ми частотним не займаємося. Ну і далі інші розрахунки. Тут і економіка є, я довго не зупиняюся, частотник аналізується, перевіряється, наскільки працює, потім розрахунки йдуть, чи цей частотник підходить, чи не підходить, чи він задовольняє. Тут графіки аналізуються, всі ці схеми, ну, багато інформації. Тобто фактично готовий диплом є. Далі я ж от по ліфтам я тут літературу, ось описав літературу і на неї, дивіться, посилання. Даже є одна магістерська робота, одна дипломна робота, дипломний проєкт, все це є. Ну і давайте подивимося. Перше, ось, дипломний проєкт. Дивіться, електромеханічне обладнання та автоматизація ліфтової установки житлового будинку. Ось про ліфт, дипломний проєкт. Завдання все є. Ось, будь ласка, комфорт, економія. Ну, оце не нужно. Розрахунки, електричне освітлення, електричних навантажень, з'єднання, трифазна, короткозам, умови плавки, запобіжники. Ну, тут все обладнання частотного, ну, частотного нам не нужно, а отут всіх апаратів є вже розрахунок. Ну, ясно, що сам розрахунок, будь ласка, у PDF формат, але всі розрахунки, будь ласка, вони є. Тобто готовий диплом, аби ви працювали, от, будь ласка, реактивна, там всяка потужність, потім отут технічне обслуговування. Тут багато, звісно ж, виділено часу на частотний перетворювач, він нам не потрібен, ось він описується, потім аналізується його робота, і потім у нас тут уже І економіка тут, і техніка безпеки, охорона праці. Ну, таке я швиденько. І другий диплом, це вже магістерська дипломна робота про електропривод пасажирського ліфта та його аналіз ефективності. Ну і от, будь ласка, теж у нас, що тут описується? Ось розрахунок, дивіться, електропривода, розрахунок структури схеми, автоматизації керування і теж детально повністю пофотографований диплом з усіма розрахунками. Тільки сідати і вибраний двигун, ось описана схема. І теж тут частоти, ну, перевірка йде двигуна. Вона по нагріву, дивіться, вже все посчитано. Так, все тут є. От, діаграма руху кабіни. І потім у нас тут же частотний перетворювач, він аналізується і перевіряється, наскільки він добре, ефективно працює. Ну і техніка безпеки, висновки теж є. Будь ласка, далі. Ось ліфти, навчальний посібник. Такий навчальний посібник є. Ліфти. Тут усе про ліфти. Офіційно на нього посилаєтесь. Тут теж є розрахунок, я вже не зупиняюся. Тут лебідка і двигун тут розраховується. Ну, в основному тут механічні розрахунки, але електродвигун є. Ось давайте по змісту подивимося. Так, подивимося. Вчена рада, тут його вступ. Загальні відомості про ліфти, дивіться, схеми. По-моєму, зміст внизу. Зараз глянемо. Ось зміст, будь ласка, дивіться. Зміст. От дивимося вантажопідйомність, що таке, до речі, тягова здатність, вибір гальма, лебідки, потужність двигуна. Ось, будь ласка, сторінка 60, там розрахунки, розрахунок параметрів регулятора, розрахунок клинового навантаження, башмаки, буквально все. Тут багато може і не потрібно, але вибрати. Далі є такий галузевий стандарт, обов'язково він повинен бути у вас в літературі. Ліфти пасажирські та вантажні, про монтаж, тут і охорона праці, тут вся інформація є описано. До речі, питання монтажу, ремонту, обслуговування. Тут вони все є з рисуночками. Тут, до речі, електрична схема є. У вас креслення там є монтаж, електрична схема, монтажна електрична схема, теж вона є. Не зупиняюсь. Далі. Правила будови безпечної експлуатації ліфтів. Тут правила будови, і тут же описано, як, згідно яких вимог здійснювати розрахунок. От вказано ліфти, їхня вантажопідйомність, все тут є. Далі, вимоги до електроустаткування ліфтів. Оцей такий розділ, же ж, по-моєму, 1.3.
Ось, будь ласка, вся інформація по вимогам є. Далі. І останнє методика переддипломної практики. Ну, це я так в загальному, тобто як оформляти. Тут прекрасно описано, як оформляти дипломний проект, які вимоги, теж буду користуватися. Я собі цю інформацію скопіював, так, по електроустаткуванню, і от як підписувати, як шифрувати, всі ці питання дипломного проєктування. Ну, це бакалаврів у нас. От. От така цікава література, аби працювали. Ну що ж, дякую за увагу. Тепер це все треба зупинити. Ось воно все.